Привіт, друзі! Погляньте, яку смачну та корисну страву приготувала сьогодні мама. Так, це овочевий салат. Я його дуже люблю, адже у ньому є багато вітамінів, корисних для дітей. А ви любите овочі? Думаю, що так. Овочі для приготування цього салату мама принесла з нашого городу. На городі для однієї сім'ї, звісно, вистачить овочів. А якщо вони потрібні для дитячого садочка, лікарні, магазину, що ж тоді робити? Щоб виростити багато овочів, до роботи беруться фермери-овочівники. Вони вирощують овочі не на маленьких грядках, а на великих полях. І допомагають їм у цьому спеціальні машини, адже зробити стільки роботи руками просто неможливо. Ось погляньте, трактор великими плугами оре землю. А сівалка рівними рядочками висіває насіння у щойно зорану землю. Поливальні установки поливають поля, щоб рослини росли та набиралися сили. І навіть літальні апарати допомагають виростити хороший урожай. Вони обробляють поля від шкідників, бур'янів. А восени, коли урожай дозріє, у поля виходить збиральна техніка. Ось погляньте, як вона працює. Ось і зібраний весь урожай. Тепер вантажні автомобілі відвезуть його з полів у дитячі садки, лікарні, магазини, щоб усі змогли приготувати та поласувати смачні страви. Сьогодні, друзі, ми ознайомилися з професією овочівника. Вам було цікаво? Тож до наступної зустрічі, адже у світі ще стільки всього нового та цікавого.